Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, прогноз події з нашою експерткою. Сьогодні о, до нас завітала наша постійна гостя Іштар, духовна практикиня і ченнелер. Вітаю вас!
Щиро дякую, вітаю вас.
Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже таку цікаву тему. Зараз, особливо, ну, десь, мені здається, що років три-чотири, ця тема популярна і серед молоді, і взагалі серед українців, особливо в соцмережах, про те, що ось кінець року наступає, і всі хочуть створити карту бажань. Навіть ті, хто в це не вірить, хочуть, ну, всі роблять, треба повторити такий тренд. Але тут виникає дуже багато питань, як саме треба створювати карту бажань. Чи це робити в телефоні якісь колажі, да, фото робити, чи це треба робити, прям купувати, да, якийсь холст, на якому можна це наклеїти фото. Але дуже часто, знаючи по особистому досвіді, люди м- дивляться Pinterest, там красивий такий додаток, або дивляться фото в інтернеті, що ось я хочу то, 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 і просто клеять без жодного наміру. Тобто, можна сказати, це навіть не їхнє бажання, да, ось ідеальна така картинка, красива картинка карти бажань. А, Іштар, скажи, будь ласка, як просто загально для початку, що таке карта бажань, як саме вона працює на людину, і як, з чого почати її створювати, як саме треба її створити?
Я б назвала це інструкцією для Всесвіту. Тому що коли, е, приходить до нас новий рік, ми можемо задати ритм. Ритм задати своїм намірам, своїм бажанням. Тобто ми якби до Небесного Отця звертаємося чи до Всесвіту, і ми затверджуємо свій план на наступний рік. Те, що ми хочемо, те, що поістину ми відчуваємо. І як відрізнити, чи це наші бажання, чи чужі. Якщо вам сподобалося якесь зображення або якась річ, яка є в іншої людини, і ця річ з вами живе, ви ночуєте, пам'ятаєте про цю річ, зранку прокидаєтеся, знову пам'ятаєте, проходить п'ять-сім днів, і вона все одно у ваших думках, значить, в принципі, така річ є вже у вашій реальності. Тому що чужі бажання, вони недовготривалі, ми швидко про них забуваємо. А ті бажання, які істинно бажає наша душа, е, як правило, двадцяти чотирьох годин. Після двадцяти чотирьох годин, якщо ще бажання це у вас є, і ви знову бачите себе в цьому бажанні, як ви проявляєтеся, значить, це ваше бажання. Але насправді ті бажання, які ми бачимо, наприклад, на наступний рік, як дасть Бог дочекати, це ті бажання, які в нашій реальності вже є. Наша душа ніколи нам не покаже те, чого у нас немає, або те, чого у нас не може бути. У нас просто є страх, який блокує. Тобто старі переконання і страхи, знаєте, Від нашого бажання нас відрізняє, від, й-, е, якби роз'єднує тільки наш розум. Те, чого ми бажаємо, якщо забрати всі страхи, е, типу того, що ми, е, недостойні, або в мене не буде коштів, або як я це отримаю, це тільки розділення, е, якби такий блок, який розділяє, робить, створює для нас наш розум. Ну, насправді бажання, які ми хочемо, наприклад, на ближайший двадцять шостий рік, вони вже є в нашій реальності. І насправді це працює. Можна зробити у вигляді у блокноті, намалювати, наклеїти, можна зробити нотатку в телефоні, але додати зображення. Але дуже цікавий, е, такий, знаєте, е, це інструмент, тому що коли ми робимо цю карту бажань, це не просто написати технічно, е, вирізати картинки, вставити ті картинки в нотатки. Е, це треба прожити, треба відчути себе уже в тому бажанні. От, наприклад, хтось хоче будинок. Треба, е, знайти зображення того будинка, про який ви мрієте, і відчути себе, як ви живете в тому будинку, якого кольору стіни, де у вас спальня, де у вас ванна кімната, як ви відчуваєте себе в тому будинку, який запах в тому будинку, яка атмосфера в тому будинку. А хтось хоче, наприклад, там якесь взуття, або якусь прикрасу, або нову машину, або, можливо, якусь нову професію. Потрібно уже відчути, як ви себе там відчуваєте. А для того, щоб все це спрацювало.
Іштар, я хочу, я хочу перебити, хочу перебити, щоб сп-, запитати, уточнити один момент. Я бачила, е, дуже <clears throat> багато відгуків про те, що, е, треба на кожній картинці, якщо це ви навіть або прописуєте в телефоні, або клеїте на щось, треба на кожній картинці позаду прописувати саме, що ви маєте на увазі, клеючи це бажання. Умовно, якщо, е, людина там може, я читала відгуки, е, людей, і дівчинка наклеїла на карту бажань там машину, якщо не помиляюся, фотографію там, де вона сидить, красиво руль, а, і в неї виконалося це бажання, але вона, вона просто покаталася в цій дорогій, красивій машині, вона зробила цю фото, але саму машину, ну, умовно кажучи, вона не мала і не отримала. Так само і з будинком, що ось ми можемо наклеїти, прожити, але ми просто, наприклад, я не знаю, поїдемо на якусь відпустку, ми бачимо цей красивий замок чи будинок, але по факту це не буде, м, ну, нашим будинком. Що робити і чи варто прописувати прям намір на картинці чітко, як ми хочемо отримати це бажання і що ми хочемо мати саме з цієї картинки?
Якщо ми проживемо себе в цьому будинку, то це не одноразова акція, це не на три дня і на від-, не на відпустку сім днів, що ми прожили в цьому будинку. Коли ми знаходимо якесь зображення, чого ми поістину хочемо, В тому то і справа, що потрібно прожити це, відчути, як ти уже там живеш. Тобто це не будинок, який ти орендуєш на два дні. Це будинок твоєї мрії, в якому ти уже проживаєш. Ти відчуваєш, як ти там готуєш їжу, якого е, запаху та їжа. Так само за машину. Коли, наприклад, ми знаходимо зображення машини, яку ми бажаємо, ми ж уже висловлюємо намір про те, що я вожу цю машину із легкістю, е, що це або моя власність, або це подарована мені машина. Тобто, коли ми створюємо карту бажань, на кожне зображення у нас вже є намір. Намір працює тільки тоді, коли ми е, приймаємо, що він у нас вже є. Ви знаєте, е, ті, хто вірять, їм буде дано, а ті, хто не вірять, у них ще й забереться. Е, чому так? Тому що коли ми чогось бажаємо і ми віримо в те і відчуваємо, що воно у нас уже є, Всесвіту тільки потрібна емоція, як зворотня реакція. Якщо ми даємо Всесвіту емоцію, що я, наприклад, уже вожу свою машину із легкістю, я дбаю про неї, я відчуваю себе в цій машині, я відчуваю запах в цій машині, я відчуваю, як я їду і заправляю ту машину, я відчуваю абсолютно все навколо, що є в тій машині. Тобто потрібно прожити так, що уже в тебе є ця машина, ти уже її маєш по факту. І оця наша емоція, коли ми чітко проживаємо і даємо емоцію радості, що ми вже маємо цю річ, а вона дає сигнал у Всесвіт. І тоді потрібно забути за це все. Не потрібно думати кожного вечора, а буде, не буде, а буде, не буде, тому що ми втручаємося в божественний план і ми можемо трішечки його підпортити своїми такими надмірними думками і страхами. Ми це прожили і відпустили, тобто ми відпустили повністю це бажання. І це стосується абсолютно всіх бажань. Звичайно, що коли ми створюємо, наприклад, як ця дівчина зробила, вона знайшла зображення машини, як вона сидить за кермом автомобіля, але що вона думала в цей момент? Вона хотіла просто посидіти за кермом автомобіля, чи вона відчувала, що це її власний автомобіль, що вона уже має цей автомобіль? Це різні речі. Якщо ми беремо, наприклад, якусь річ матеріальну, наприклад, візьмемо той же самий автомобіль, і ми просто, коли робимо карту бажань, думаємо, що я хочу поїздити в цій машині, це дійсно може бути так, що хтось нам дасть, ми поїздимо на тій машині, або навіть підемо в автосалон і просто зробимо тест-драйв і залишимося без машини. Все залежить від того, яка початкова емоція при створенні самої карти бажань. Також інколи наше его може нам створювати такі бажання, до яких душа ще не готова. Тобто в даний момент часу у нас є, наприклад, якісь блоки, якісь страхи, ми з ними не справилися, І це бажання може бути відтерміноване. Ми можемо не отримати це бажання, навіть якщо воно у нас є по карті бажань. Тому що якщо у нас немає готовності водити машину, і у нас немає готовності відповідати за те, як ми водимо машину, за іншу людину, яка з нами, за людей, які також їдуть по дорозі. Якщо у нас немає на це відповідальності, ми не готові до цього, у нас цього не буде. Розумієте, якщо у нас немає прав, ми не маємо водійського посвідчення, ми ніколи не водили машину і ми хочемо машину, це також складніший шлях. Тут, якщо вже зображення зробити машини, і якщо немає водійських прав, то необхідно піти в автошколу, навчитися, отримати права. Розумієте, тому що якщо просто понаклеювати різноманітних зображень, а не мати навичок і знань, це, звичайно, буде складніше. Розумієте? Або, наприклад, дуже багато майстрів хочуть працювати із людьми і мріють про те, щоб створювати якісь енергопрактики, так? Але в результаті створити енергопрактику і самому пройти цю практику на собі, прожити цей досвід – це різні речі. Розумієте? Тому карта бажань, вона має співпадати із нашою вібрацією. Якщо ми не дотягуємо до тої вібрації, буде складніше е, здійснитися будь-якому бажанню, навіть якомусь маленькому. Ми повинні відповідати, наш внутрішній світ має відповідати тому зовнішньому, що ми хочемо. Якщо в людини багато страхів, і вона думає, а звідки в мене буде ця машина, а можливо кредит, а я не зможу заробити цю суму, машини не буде. Навіть якщо зробити десять карт бажань, її не буде, тому що ми вже зробили заборону самі. Ми самі е, якби спотворили е, свій план. Самі собі зробили гірше.
Іштар, скажіть, ви сказали, що карта бажань – це інструкція до Всесвіту. І, зокрема, я хочу, щоб ви поділилися з нашими глядачами, що не варто робити та, в цій інструкції, що не варто робити, аби не зіпсувати собі свій намір і свою карту бажань. От якісь поради, від чого себе застерегти краще.
Ну, звичайно, перше, це е, карта бажань має бути побудована така, щоб вона не шкодила комусь іншому. Розумієте, бажання мають бути благісними, чистими. І наш намір нашого бажання має співпадати із чистотою нашого серця, тому що можуть бути різні бажання у людей, вони можуть навіть нести якісь а, ну, такі неприємні, так, ситуації, можливо, хтось і цього бажає. Невідомо, тобто бажання мають бути чисті, це однозначно. І а, що не потрібно робити? Зробили карту бажань, забудьте.
Якщо ви відчуваєте, що хочете повернутися раз у місяць, подивіться на ту карту бажань, ще раз проживіть усі емоції і знов забудьте. Не потрібно кожного дня думати, аналізувати, догадуватися, а як я це отримаю, а як це отримую, звідки в мене це буде. Тобто не втручатися в божественний план, тому що інструкція для Всесвіту створена, ви прожили емоції, ви віддали енергії, радості, щастя, що у вас вже це є. А Всесвіт почув ваш сигнал, відповідно, далі вся робота буде за Всесвітом і за вашою духовною командою, яка прийшла з вами. Вони будуть створювати ситуації, події, давати вам людей для того, щоб ці ваші бажання здійснилися. Вам потрібно тільки спостерігати, дивитися на синхронності всіх знаків, слухати свою інтуїцію, куди йти, куди не йти, що потрібно, де потрібно ризикувати, де не потрібно. Відчувати тільки власне тіло, тільки власну інтуїцію. І, знаєте, не дивитися кожен день, а коли це буде, а можливо завтра, а через місяць. Навіть якщо закінчується уже рік і половину карти бажань не здійснено, також не думати, а чому не здійснилося, не обесцінювати ті дари, які вже є. Тому що обесцінювання – це абсолютно все перетворення в ноль. Якщо ми щось одне обезцінимо, у нас забирається значно більше. Віддати на волю Творця. І знаєте що, для того, щоб було легше, просто сказати, до чого я готовий, я готовий прийняти. А що в даний момент часу, на даний двадцять шостий рік, для мене ще зашвидко, я готовий прийняти у двадцять сьомому році. Тобто дати можливість Всесвіту дати вам найкраще, не включати его, не казати «я хочу саме це, чому це не здійснилося», і втрачати віру, тому що це буде пониження наших вібрацій. Створили і ще одне таке, що коли ми створюємо карту бажань, ми маємо бути в піднесеному настрої. Тобто це не означає, що ви прийшли з роботи, але тут треба саме сьогодні створити карту бажань, і ви надзвичайно втомлені, збираєте ресурс, усі сили і починаєте малювати ту карту бажань. Це не спрацює. Коли ви в ресурсі, коли у вас піднесений настрій, хороші такі емоції, можливо, вас хтось розвеселив, або у вас просто зранку дуже хороший настрій, ви просто усвідомили, що ви є, що ви живі, що ви наділені божественною силою, що ви донька чи син Бога. У вас прийшло це усвідомлення, і ви зразу починаєте створювати карту бажань. Вона має бути створена на високих вібраціях, не на коли болить голова, або коли втома, або коли якісь такі деструктивні думки в голові. Воно це не буде працювати. Можна створити собі атмосферу, запалити свічки, можна заварити чаю, можна поставити якусь гілочку там ялинки, тому що Новий рік, це хвойна порода, тобто гарний запах. Можна піти в медитацію, можна помолитися до Бога, попросити вище я, щоб показали вам істинні бажання вашої душі, не ті бажання, які дійсно спроектували інші люди.
Розумієте, а ті бажання, які дійсно вам треба, тому що в більшості випадків те, чого ми бажаємо, не завжди служить нам благом. А от те, що істинно нам потрібно, воно до нас з легкістю приходить. І бути в ресурсі, створювати карту бажань в ресурсі.
І останнє моє питання, іштар, скажіть, краще створювати карту бажань до Нового року, до, да, там тридцять першого грудня, чи а, от якраз перші дні Нового року?
Ну, оце, знаєте, як, е, рецепт у лікаря. Мені дві таблетки чи три таблетки. Це матрична така програма, яка закладена. А скільки раз треба промедитувати? А скільки раз випити духовну таблетку? А в які самі числа це зробити? А тільки через відчуття. Якщо, от, наприклад, у вас сьогодні прекрасний настрій, сьогодні портал дванадцять дванадцять, і у вас просто надзвичайно гарний настрій, створюйте цю карту бажань. Через тиждень, створюйте через тиждень, тільки через відчуття, не через те, що хтось сказав. Повірте, якщо у вас буде гарний настрій, для вас і дата буде благоприятна, для вас і час буде самий благословений, тому що вам дав Бог ресурс, значить, саме сьогоднішній день, неважливо, чи місяць повний, чи місяць іде на спад. Якщо у вас є внутрішнє відчуття, що потрібно робити саме сьогодні карту бажань, чи це Новий рік, чи це перше січня, чи це двадцяте січня, немає значення. Якщо є імпульс із середини, якщо є відчуття, що я хочу прямо зараз зробити, навіть після цього ефіру, коли глядачі побачать і запаляться такий внутрішній вогонь у них засвітиться, і вони захочуть зробити карту бажань, це буде благоприятно саме тоді, коли ми відчуваємо. На жаль, не коли хтось сказав. Тому що один Бог може підказати кожній людині, коли робити це через відчуття піднесення, радості, щастя. І ось коли приходить це піднесене відчуття, тоді можна робити як в телефоні, де додавати зображення, так і на а, аркушу паперу або малювати, хто малює, можна намалювати. Тільки через відчуття.
Дякую, іштар, я дуже дякую за такі чудові поради для наших глядачів. Бажаю їм створити найкращі карти бажань, щоб ті бажання, які вони істинно бажають, щоб в них вони відтворювалися у новому році. Іштар, я хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі у наступних.
Дякую вам.